Вас вітає компанія «Автоімпорт». Нагадаю, наша команда займається продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, вулиця Білопільський шлях 11. Сьогодні до вашої уваги ось такий Volkswagen Golf, який знаходиться на продажі в нас на майданчику. Це в нас кузов універсал, 2010 рік, 1,6 дизель на механічній коробці перемикань. Автомобіль щойно приїхав до нас з Німеччини з оригінальним та підтвердженим пробігом 195 тисяч. Як ми бачимо, є в нас передні парктроніки, є протитуманні фари. Машинка стоїть на оригінальних легкосплавних дисках, на літній гумі Michelin. По салону це в нас темний текстиль. Ось в такому стані в нас карти, все як нове. Є в нас 4 склопідйомники, є електрорегулювання дзеркал з підігрівом, є центральний замок, датчик світла є, електрорегулювання світла по висоті, ручне регулювання керма по висоті та по вильоту. Ось в такому стані в нас водійське сидіння, все відповідає пробігу. Ось в такому стані в нас кермо, просто виглядає як нове, є в нас круїз-контроль, датчик дощу, ось така мультимедіа з підтримкою навігації, підтримкою Bluetooth та AUX, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, п'ятиступенева коробка перемикань, тут у нас ось такі підстаканники, ось такий підлокітник, присутня сервісна історія по автомобілю. Ззаду в нас сидіння просто як нові, все в ідеальному стані. Є ось такий підлокітник. Потолок у нас також в ідеалі, без плям, без провісань. Нагадаю, це в нас кузов універсал, тому багажник доволі великий. Є в нас парктроніки, як передні, так і задні. Ось так у нас виглядає багажне відділення. Присутня оригінальна шторочка. При бажанні задні сидіння складаються. Тут у нас є аптечка, знак аварійної зупинки. Тут у нас повнорозмірне запасне колесо, домкрат, ключ, повний комплект. Давайте подивимось на показники товщиноміра по нашому гольфу. Для цього ми вмикаємо наш товщиномір. Почнемо ми з капота. 123, 128, 118. Тобто бачимо ми, що капот у нас не фарбований. Переднє праве крило 129, також рідна фарба. Передня права дверь 120, задня права дверь 120, дах в нас 122, 144. Давайте подивимось на пройоми з правої сторони. 53, 54, 70, 63, як ми бачимо, пройоми у нас також в рідній фарбі. Заднє праве крило 133, ляда в нас 108, 111, заднє ліве крило 131, задня ліва дверь 120, передня ліва дверь водійська 191, 189, 149. Тобто бачимо ми, що є в нас косметичний підкрас по водійській двері. Давайте подивимось на пройоми з цієї сторони. 65, 61, тобто пройом у нас не фарбований. 73, 73, також рідна фарба. Переднє ліве крило 83, 87, 83. Як ми бачимо, показники товщиноміра трошки менше, ніж по всьому кузову. З цього ми можемо зробити висновок, що попередній власник не захотів фарбувати старе крило, а просто поставив нове. Як ми бачимо, є в нас косметичний підкрас по водійській двері, а так вся машинка в рідній фарбі. Давайте подивимось на сервісну історію нашого гольфа. Ось така шкіряна папочка. Тут у нас знаходиться сервісна книга. Ось ми бачимо VIN-код даного автомобіля. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова. Далі в нас йдуть сервіси. Перший сервіс у нас починається в 2011 році. Пробіг складав 29 тисяч кілометрів. Наступний сервіс, це 12 рік, пробіг складав 58 тисяч. Далі ми бачимо 13 рік, пробіг 76 тисяч. Наступний пробіг також 13 рік, пробіг був 89 тисяч. Далі 15 рік, пробіг 121 тисяча, 17 рік, пробіг складав 136 тисяч. На цьому сервісі було замінено мастило та фільтра. Далі в нас також 17 рік, це в нас була замінена гальмівна рідина, також пробіг складав 136 тисяч. Наступний сервіс, це в нас 19 рік, пробіг складав 153 тисячі. Далі в нас 21 рік, пробіг складав 168 тисяч. І останній сервіс, це в нас 23 рік, пробіг складав 183 тисячі. Зараз, нагадаю, у нас 195 тисяч. Давайте запустимо двигун нашого гольфа та подивимося, що у нас під капотом.
Нагадаю, що це у нас 1,6 дизель. Ось так виглядає наш двигун. Як ми бачимо, двигун працює рівно, немає ніяких зайвих звуків. По мотору все сухо, немає ніяких ні підтікань, ні запотівань. Тут ми бачимо, що є у нас захист двигуна. З правої сторони крило у нас не крутилось, не знімалось. Капот у нас також не крутився, не знімався. Лобове скло у нас стоїть оригінальне. З лівої сторони фара в нас стоїть оригінальна, з правої сторони також оригінальна. Тут у нас крило було замінено, але замінено на оригінальне крило. Капот, як ми бачимо, у нас не чіпався, не крутився. Підсумуємо, що ми отримаємо за 9100. Це у нас Volkswagen Golf, в кузові Універсал, 2010 рік, 1,6 дизель на механічній п'ятиступеневій коробці перемикань. Автомобіль без пробігу по Україні, щойно приїхав до нас з Німеччини, з оригінальним та підтвердженим пробігом 195 тисяч, з усією сервісною історією, майже весь в рідній фарбі за виключенням водійської двері, там косметичний підкрас. В такому симпатичному сріблястому кольорі, в дуже гарному стані, з передніми та задніми парктроніками, з протитуманними фарами, з навігацією, з круїз-контролем, з клімат-контролем, з підігрівами, на оригінальних легкосплавних дисках та на літній гумі Michelin. Друзі, якщо вас цікавить даний автомобіль, ми вас чекаємо місто Суми, вулиця Білопільський шлях 11, компанія «Автоімпорт» завжди раді.